А що другий праздник, святого Василя, радуйся.
Колядкою розпочинають відкриття хабу «Ба і Ді Маріуполь». Створили його на базі уже існуючого центру «Я Маріуполь», який діє в Івано-Франківську. Розпочиналося все зі спільних посиденьок людей старшого віку у центрі «Я Маріуполь», розповідає керівниця центру Ольга Крохмальова. На ці зустрічі приходили близько 300 бабусь та дідусів.
Вони вже і вареники ліпили для потреб ЗСУ, в них є і культурні заходи, і заходи, які є і для суспільства корисними. До того ж вони можуть прийти зі своїми онучками.
Напрямки, у яких в найближчий час працюватиме хаб – це цифрова освіта, творчість та правова освіта. Керівник наукового містечка «Нова енергія» Сергій Максимюк розповів, чому навчатиме учасників хабу.
Для учасників занять ми будемо видавати ще інструкції. Попередній наш досвід, у нас не було проєкту, коли ми видавали інструкції. Ми вчили просто відео, ми скидали їм відеоролики учасникам занять, ми вчили онлайн і безпосередньо вони працювали з викладачами. Зараз вам ще буде даватися інструкції, тому що ми розуміємо, що дуже важливо для молоді 70-х років, щоб прийти ще додому, мати якийсь папірчик і ще раз пройти по ті інструкції.
Під час відкриття учасники громадської організації «Баіді Клуб», який діє в Івано-Франківську протягом 3 років, і новоствореного хабу розповіли про свої хобі. Франківка Наталія Приймак показує вироби, зроблені у техніці ірландського в'язання.
Як пішла з роботи, так це і раніше в'язала, але в'язала менше. В'яжу багато. Мені це дуже подобається. Не на продаж, виключно для себе, просто заради себе. Мені це дуже подобається, сам процес.
Переселенка з Маріуполя Наталія Кузьмінова каже, для своїх виробів використовує тканину, яку придбала на секонд-хенді. Розповідає, як робила цього гнома.
Ми працюємо завжди з чоловіком поруч, тому що разом, тому що тут і метал є, і десь клеїти треба. Наробили запчастей, запчастиночок. І то, що до душі. У цьому році все, що ми робили, у нас даже гномик український.
Марія Баркова з бабусею Людмилою показують ангеликів з вовни. Дівчинка розповідає, робить їх з ціллю допомогти Збройним силам України.
Ми кожну частину робимо віддільно, тому їх важко робити.
Ножки бабушка і ручки робить, а остальне вони роблять.
Да?
Так.
Нащо ви це робите, скажи?
Щоб їх продавати і відправляти гроші на ЗСУ, їх можна повісити в машину та поставити, бо деякі з них ми робимо, щоб стояли.
Однією з ініціаторок створення хабу «Баіді Маріуполь» є керівниця громадської організації «Баіді Клуб» Галина Плотницька. Розповідає, з чого почалася її співпраця з центром «Я Маріуполь».
Запропонувала цей проект, ну, запропонувала їм тренінги з базової юридичної освіти. Вони дуже схопилися за це. Мало того, вони мені кажуть, а от вони приходять, бабусі і дідусі, і плачуть. І ми не знаємо, що з ними робити. Я кажу, ну давайте я якось буду їх потрошки відволікати. Спочатку вчила користуватися девайсами, <laughs> потім там ми їм розказували, показували цей наш проект, а хто навчить бабусю.
Галина Плотницька каже, вона вже залучила до хабу «Баіді Маріуполь» грантову підтримку у розмірі 300 тисяч гривень. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.